Привіт, малята! Сьогодні ми вам розповімо ще про одне зимове явище під назвою ожеледиця. А чи знаєте ви, що таке ожеледиця?
Малята, ожеледиця – це не тільки весело, а ще й дуже небезпечно.
Ожеледиця – це тонкий шар льоду, який вкриває дороги, тротуари, дерева та інші поверхні. Вона утворюється, коли вода швидко замерзає на холодній землі.
Як утворюється ожеледиця? Якщо йде дощ або мокрий сніг, при температурі близько нуля градусів вода потрапляє на землю.
Якщо поверхня землі холодніша за нуль градусів, вода миттєво замерзає, утворюючи лід.
Через це дороги та тротуари стають дуже слизькими.
Чим небезпечна ожеледиця? Люди можуть падати, слизькі тротуари збільшують ризик травм.
Машини можуть ковзати, водії втрачають контроль, що може призвести до аварій.
Лід важко помітити, іноді він виглядає як звичайна мокра поверхня, тому люди та водії можуть не помітити небезпеку.
Щоб уникнути травм, варто бути обережним, носити зручне взуття, а водіям їздити повільно і уважно.